Слава Україні, пане Олександре!
Героям слава!
Я щойно оце процитувала е, неповажного е, недодиктатора е, Росії і хотіла би вас уточнити, що за ахінея, тому що навіть не можу вирвати з контексту якесь, якусь чітку тезу для того, щоб поставити вам е, чітке запитання. Е, давайте тоді зробимо так. Для чого був цей вихід у світ, нарешті показати, що хотів цим вчинком, для чого? Тому що видно, що ну, людина не підготовлена була до того, аби говорити своїм воєнкорам щось, але таки з'явилася.
Перша мета, яку вирішував putin, це показати себе. Він є. Є верховний головнокомандувач, є цар, імператор на місці, трон зайнятий, все нормально, росіяни, продовжуйте існувати так, як існуєте. Цей посил пройшов добре. Ну, про історію, там ви пропустили просто шикарний момент, коли один із воєнкорів розказував про банку з монетами, викопану на городі під Сватовим, от в цьому році. І там були монетки Катерини, Олександра і, головне, Миколи Другого. Такі давні монетки. Ну, для довідки, Микола Другий, останній цар Російської імперії, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий — тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Тобто сто з невеликим хвостиком років назад. І на підставі цього прозвучала фраза. І подивившись на ці монетки, стає зрозумілим, що України ніколи не існувало. Тобто вони подивилися на монетки сторічної давності Миколи Другого з двоголовим орлом і, ну що ж, нема, нема України, хоч ти вбийся. Це перше. Друге, він роз'яснив ситуацію для росіян на зрозумілій їм мові і термінами, і з дронами над Москвою, і нападом на Білгород. Пояснення було просто геніальне і просте. Чому система протиповітряної оборони Росії не змогла зупинити дрони? І отут увага. Бо дрони, які запускає Україна, і західні дрони, вони дерев'яні. Корпуси і крила зроблені з дерева. А система протиповітряної оборони Росії, вона заточена, як сказав putin, під великі літаки, ракети, високотехнологічні е, засоби, а тому дерев'яні маленькі оці, як то кажуть, дитячі поділки, вони й не побачили. І просто, як то кажуть, ну, шизофренія відпочиває, але для росіян цього більш ніж досить.
двадцять другий рік, безумовно, існування України після тої тези, що треба говорити начебто з повагою про Україну, він кілька разів підкреслив, що Україна штучне, протиприродне і небезпечне утворення, яке, мабуть, все ж таки, і з приводу мобілізації він там потім іще поправився, що поки що на Київ ні, але якщо треба, то ми проведемо мобілізацію і підемо. Власне, він підтвердив, існування України не входить в плани існування Росії. Це головна теза.
Пане Олександре, ну, якщо не вдаватися до е, цієї огидної риторики, насправді, не я вже цим займалася, то і ви зараз теж. Якщо е, загалом взяти цю картину, е, що він з'явився в люди, Putin, показати, що він живий і він є, чи можна це розцінювати як про зміну е, тактики ведення війни і надалі, е, можливо, щось готується у відповідь на певні дії української армії, чи якийсь це знак, можливо, що він хотів от прийти і показати, що я живий і я маю ще одне рішення. Я тут наговорю багато, але основного не скажу.
Він осмілів. Він осмілів тим, що, на жаль, Китай вирішив грати в дурня і випускати неймовірно десятками тисяч дрони, штампуючи їх під іранські, під російські, і повністю закриваючи потребу російської армії в дронах всіх категорій. Китай вирішив зіграти так, ну, як то кажуть, не, не впійманий, не злодій, от впіймаєте, скажемо, що не ми. Тобто вирішили тягти час і включити дурника. Це Putin надзвичайно підняло, він вирішив, що не все втрачено. Плюс він побачив абсолютно імпотентну реакцію світу щодо Каховки. ООН повністю, ну, власне кажучи, можна говорити про збіговисько е, таких дрібних чиновників, які просто дуже хочуть е, їсти, робити нічого не вміють і не будуть. Але можна посидіти на якійсь посаді, а ви нам зарплату дасте. Він побачив, що міжнародні організації не працюють, їх не існує. Їм, йому дуже підлестило те, що Емірати висвітили вчора на День Росії свій хмарочос в триколори. Тобто йому зробили кілька таких реверансів, від яких він трошки причумів. І тут же ще і, до речі, страшенно йому сподобалося, і він там, походу, теж пригадав Медведєва із його колажем з приводу площі Росії в центрі Києва.
Йому треба було підбодрити російське суспільство і російських вояк перед нашим наступом. Бо наступ іде, наші продавлюють. Так важко, дуже важко.